Вітаю всіх! Друзі, як ми знаємо, кожного дня вносяться нові зміни до наших вже всім відомих законів. Це закон про мобілізацію та закон про військовий обов'язок та військову службу. Але сьогодні ми з вами поговоримо саме про позитивні зміни, які будуть внесені саме до закону про військовий обов'язок та військову службу. Дійсно, вони мені подобаються, і я тільки за те, щоб їх все ж таки прийняли і вони були реалізовані на практиці. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Якщо комусь потрібна якась консультація або допомога у вирішенні того чи іншого питання, то, звісно, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Якщо ж вам потрібна якась безкоштовна консультація, то дивіться мої відеоролики, і тут багато всього корисного. І так, якщо подивитися інтерв'ю Веніславського, да, то там повідомляється про зміни, які найближчим часом будуть подані до даного законопроекту. Зрозуміло, законопроект він ще не поданий до Верховної Ради на розгляд. Подаються, звісно, інші, які і одним якимось боком, да, стосуються питання, яке ми зараз з вами будемо розбирати, але основного такого масового законопроекту, який буде стосуватися закону про мобілізацію та закону про військову службу, да, от ще немає. Є такі невеликі законопроекти, точечні, які розглядають, але основного ще немає. Як тільки буде, ми обов'язково з вами його більш детально розберемо. А тепер давайте подивимося те, що мені дуже не подобається. По-перше, вони зараз визначаються права військовослужбовців на можливість поширювати інформацію, яку інформацію вони можуть поширювати, щоб вона не була використана ворогом проти України. На дану тему вже є законопроект, він поданий до Верховної Ради, але повного тексту ще подивитися не можна. Тому мені ця норма дійсно не подобається, оскільки, зрозуміло, вона є двояка, ця норма. Да? От, наприклад, з однієї сторони, розголошення інформації, місце знаходження військових, да, які там пересувається техніка. Звісно, це робити не можна. Тобто, да, і це були внесені зміни до Кримінального кодексу України. Але якщо, наприклад, ми подивимося з іншої сторони, да, то таким шляхом досить сильно можуть порушувати права військових, оскільки досить часто ми бачимо, що військові, якщо якась є нагальна болюча проблема, звертаються колективно і висвітлюють дану проблему в засобах масової інформації, в інтернеті, для того, щоб люди відреагували і безпосередньо відреагувало керівництво, оскільки не завжди те, що відбувається в низах, бачать верхи. Але таким шляхом, якщо ця норма буде прийнята, то, звісно, будь-які виступи військових можна прирівнювати до даної норми і не давати можливості військовим виступати і розповідати про свої проблеми, оскільки тут акцентується увага на тому, що не можна розголошувати про місце знаходження військових, не можна розголошувати про накази військовослужбовців, да, а також там Ну, інші теми. Це ми побачимо, коли вже буде прийнято інший законопроект, який саме він цю тему і буде стосуватися. Але це дійсно мені дуже не подобається. Наступне це питання речового забезпечення військовослужбовців. В принципі, тут нічого мені немає що сказати. Переходимо до іншого. По-третє, вносяться зміни до дисциплінарних статутів щодо забезпечення гендерної рівності між чоловіками і жінками. Тобто тут, зрозуміло, дуже велика кількість жінок також проходить службу, то це є логічним. Передбачаються відпустки для військовослужбовців при народженні дитини, які не передбачені на сьогоднішній день. Тобто дуже класна ідея, в принципі, це дасть велику можливість побачити своїх дітей, да, от чоловікам там. Ну, це дуже класна ідея, я тільки за. Наступне це впровадження відпустки після поранення та лікування, які можуть тривати до 12 місяців. Також дуже класна ідея, оскільки на сьогоднішній день період лікування не вистачає. Досить в мене велика кількість військовослужбовців, які телефонують, як тільки їх виписали із госпіталя, да, їм потрібно повертатися до військової частини, а насправді він ще не долікувався і в нього дійсно, наприклад, там рани не зажили, то це дійсно є, ну, правильною ідеєю, і я тільки за це. Наступне також є і позитив, і негатив. Врегулювання питання щодо обліку строку військової служби для нарахування пенсії. Дивіться, тут досить незрозуміло. Наприклад, якщо подивитися, якщо військовослужбовець проходить військову службу в умовах воєнного стану, то в них місяць рахується за 2. Наступне, якщо він бере участь у заходах щодо забезпечення територіальної цілісності та державного суверенітету, тобто місяць рахується за 3. І наступне, от мене саме це дві оцих норми, якщо він бере безпосередню участь у бойових діях, тоді місяць за 4. Да? От, наприклад, оцих два пункти, вони якісь трошечки нелогічні і один одному суперечать. Досить часто будуть відбуватися порушення, чи він був безпосередньо участь, чи він просто приймав участь у забезпеченні територіальної цілісності держави. Тобто отут буде велика прогалина. Зразу наперед бачу. Якщо військовослужбовець перебував у полоні, куди потрапив не за своєю волею, тоді місяць за 5. Тобто тут зрозуміло. Але от в цих двох нормах дійсно буде велика прогалина, це буде дуже багато судових спорів. І, звісно ж, велика є проблема, яка негативно вплине, я думаю, її все ж таки також прийму, це демобілізація чоловіків через 36 місяців. Тобто чоловіки, які зараз проходять, наприклад, там пропонувалося рік, да, ну не рік, а 18 місяців, то його хочуть просто збільшити в 2 і щоб знову прослужили таку саму термін, як і прослужили раніше. Да? Тобто тут це теж дуже складно і мало хто з такими темпами може дочекатися даного результату.
Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки є певні плюси і не тільки один негатив скрізь, але є і такі точечні якісь мінуси, да, які досить негативно можуть вплинути на проходження військової служби. І якщо ми подивимося по пенсії, то також будуть різні судові спори, з чим люди зіштовхнуться пізніше. Дякую за перегляд. Обов'язково, хто ще не поставив лайк і не підписався на мій YouTube канал, то тиснемо на лайк, робимо підписочку і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого і корисного.